Так, друзі, всім привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про ситуацію на ринку, про біткоін, про те, що зараз відбувається, чи в нас бичий ринок, чи не бичий ринок. Хочу одразу попередити, що це тільки мої думки, моє бачення, картини, ситуації, яка зараз відбувається на даному ринку. Ви повинні власними, скажімо так, дослідженнями, власними висновками приймати рішення. Для вас це є бичий ринок чи не бичий ринок, купляти, продавати, фіксувати. Я ще раз говорю, що я просто сказую свою думку. Дане відео не є фінансовою рекомендацією для вас. Отож, дивіться, з чого я хочу розпочати. Я відкриваю вам тижневий графік і хочу вам показати ось цю зону з зеленим. Якщо ви давно слідкуєте за моїми відео і відеооглядами, то я дуже давно виділяла цю зону як прихід до неї і від неї отримання откату. Тобто, що з даної позиції можна набирати шорт. Ми в неї прийшли. Да, я про неї казала, я казала, що ми, можливо, прийдемо в діапазон 38, 40, 42 тисяч доларів по біткоїну. І після того також побачимо відкат. Ми сюди прийшли. Зараз, в принципі, що моя думка? Я зараз буду багато говорити, ви, будь ласка, послухайте. Ми зараз ростемо на фоні того, що мають прийняти ETF по біткоїну, ETF по ефіру. Тобто ви маєте зрозуміти, що ми ростемо не по факту прийняття, а на новинах. Тобто, що його приймуть і ми ростемо. З досвіду і, в принципі, з того, що я можу проаналізувати, коли ми ростемо на новинах і на очікуванні, зазвичай, коли ця новина чи те, що ми очікуємо, вона може відреагувати рівним чином навпаки. Тобто ми зараз ростемо і очікуємо прийняття ETF по біткоїну і ETF по ефіру. Це, звичайно, дуже крута новина, тому що в ринку появляться мільярди доларів, це буде дуже велика ліквідність, капіталізація крипти виросте. Звичайно, це не може бути таким негативом і, звичайно, що це для нас буде паливом. Дуже багато зараз люблять казати, що ми зараз ростемо, а як його приймуть, то ми взагалі до небес вилетимо. Моя думка така, що ми сюди прийшли на цих новинах. Можливо, ми побачимо ще якийсь ріст, а? Можливо, ми чуть-чуть кольнем, знімемо ліквідність цієї зони, десь тут там проторгуємося, і далі ми все рівно відкатимося. Тому що коли ринок очікує щось, воно завжди відбувається навпаки. Плюс люди, які зараз повірили в ріст і починають набирати портфелі, звичайно, таких людей теж будуть виносити, тому що дехто, дуже багато є випадків, коли продають машини, продають все, що можна, щоб встигнути в останній вагон.
Ринок розвертається, а людина не готова фінансово, тому що це вона, ну, не ті гроші, які вона відкладає, і вони для неї не є необхідними сьогодні-завтра, а зазвичай це гроші, які потрібні вже тут і зараз. Ну, але зараз не про це. І тому, на мою думку, що зараз це може бути фейковий ріст, який зроблений для того, щоб загнати людей, скажімо, такий капкан. І десь тут ми побачимо якусь таку проторговочку і можливий відкат. Звичайно, я говорила про те, що я хочу побачити біткоін по 10 тисяч доларів. Звичайно, я вже кажу, як є, при такому рості, таку велику корекцію на 10 тисяч ми вже навряд чи побачимо. Воно станеться тільки з умов того, що, не дай Боже, відбудеться дійсно Третя світова чи ще якийсь дуже, скажімо так, фінансовий кризис. Тому зараз корекцію, в принципі, до 25-20 ми можемо ще побачити. Тобто прийти в цю зону, і звідси ми, можливо, зможемо далі вже відкотитися і побачити якийсь ріст. На ось тут, де ми, в принципі, зробили корекцію, лишили дуже багато імбалансів, плюс у нас тут лишається така ліквідність, скажімо так, не перекрита. На зняття цієї ліквідності це дуже великий знак питання, ще раз кажу, але це крипта і, в принципі, нічого не буває неможливого, але я думаю, що цю ліквідність ми вряд ли знімемо саме ось цю. Що, в принципі, зараз робити, як діяти? Тобто, якщо ви, наприклад, не розумієте, не знаєте. А моя позиція така: у мене є закуплено деякий відсоток монет, в частності, це Solana, яку я купила по 9 доларів. Так, вона в мене ось тут закуплена, і в мене вже 300 з чимось відсотків профіту по Solana. Ось, тому, в принципі, мені зараз комфортно з тим, що у мене є деякі монети, з якими, якщо, не дай Боже, я поїду наверх. Якщо вас немає, ви можете відкрити ті монети, альткоїни, які ви хотіли б придбати. Неважливо, ви яку монету зараз не відкриєте, ну, майже всі, навіть візьмемо цю саму Solana, да? Ну, подивіться на її графік. Вона коштувала 280 доларів на піку. Да, 260, перепрошую. І в неї все рівно зараз корекція на 75%. Тобто ви в будь-якому випадку зараз купите монети на дні. Вони в будь-якому випадку всі на дні.
І хочу вам просто дати зрозуміти, купите ви їх зараз, коли біткоін у нас торгується в районі 36 тисяч, чи купите ви, коли він буде торгуватися в районі 25-20, різниця не буде такою ж великою. Потрібно просто вам прийняти для себе рішення, купляєте ви зараз, готові ви, імовірно, я ж не кажу, що 100%, прочекати, якщо буде у нас відкат, просадку в цьому місці, да, в цьому районі, альта ще відкотиться. І почекати, прочекати цю просадку. Ми в цій просадці, в цьому відкаті, в цьому, можливо, боковику можемо знаходитися півроку. І тільки потім піти побачити якийсь all-time high на біткоїні. Тому моя позиція така: поки ринок дає можливість заробити, і поки в нас є ріст, можна на цьому рісті заробляти. Придивляйтеся на альткоїни, які зараз стріляють, які дають можливість заробити. В принципі, ви вже можете починати скуповувати собі альткоїни. Це моя така позиція і думка. <clears throat> На рахунок трейдингу, кстати, хочу вам показати дуже хороший сьогодні день у нас в ком'юніті. У нас відпрацювання по євро в дві сторони. В інстаграмі я вам кидала результати, як ми давали ці трейди в нашому ком'юніті. Бачите, прям ювелірно у нас відпрацювання було двох трейдів. Тому, якщо у вас цікавий трейдинг і ви хочете набрати капітал для того, щоб мати звідки купляти ці альткоїни, то звертайтеся, ми вам в цьому допоможемо. Всім солодкого дня!